Мого приїзду. Ну, то я взнав значно пізніше. От, е, про те все. Ну, все, купили, продали, десь поїхало вона, хто зна куди. На тому історія мала би закінчитися. Ну, не так то мало би бути. Пройшли роки. Дзвонить до мене один знайомий, каже: "Слухай, я до тебе приведу одного чоловічка, цікавиться такими всякими речами. От, е, чи можна таке діло?" Кажу: "Приводь". Ну, приїхали хлопці іномаркою, тралі-палі, зайшли в двір, показують залізяки свої. А, а той, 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 що його привели, е, хвалиться: "О, в мене є те, о, в мене є се, о, в мене є парова машинка". Я кажу: "Інтересно, маєте фотки?" "Маю", достає планшета, чух. Поки шукав фотографії, розказує, то хлопці копнули були на старій фермі, а я кажу, на Теребовлянщині, а він на мене такі очі. А ви, каже, звідки знаєте? І я там далі доказую. І в нього очі такі, о, каже: "А звідки ви це все знаєте?" Я кажу: "Звідки я то все знаю? Я там був, <laughs> я їй, кажу, хотів купити, а ми, оказується, були конкурентами". І він каже: "Слухайте, то, то правда, що ви давали їм стільки-стільки грошей?" Кажу: "Ні, я їм не давав такої конкретної суми, розказую про свою цінову політику". Він каже: "Йо-моє, то ви, каже, зараз почекайте, можна, каже, я ще друзей покличу з машини?" Кажу: "Кличте". Заходять ще пару чоловік, і вони йому той, той мужик показує на мене, каже: "Ото, каже, через того чоловіка ми заплатили більше як в десять разів дорожче за ту парову машину". А вони: "Як так?" Ото, каже, він їм, він у нас був конкурентом, хотів купити її теж. От. Ну, хлопці там трошки <coughs> зобразили і, і з ціною там, ну, вони собі там посчитали, напевно, якийсь там вес певний, і від того танцювали. От. Ну, але е, факт, факт є фактом, е, що якби хлопці знали е, історію рідного краю, якби вони, хоч я ж кажу, що ми ту історію знали буквально за якусь півгодини в селі. А вони чи лінилися, чи я не знаю. Якби вони її не понищили, не побили, і хлопці, і той металоломщик, як бачив, що йде таке залізо на якісь там е, цепи з гноюкачів з, з ферми совєтської, чи ще щось таке, як зазвичай з ферми йде залізо. Якби вони то все притримали, вони б мали б файну касу за ту справу. Ну, так тільки завдяки мені, то вони щось трошки, трошки там взяли грошей, от, цього, за ту залізяку. Ну, на сьогоднішній день знаю, що та залізяка в добрих руках, її відреставрували, виставили на показ. От, гарно зберігається, дуже радий, що воно не пішло на металолом, не знищилося. От, і останеться для історії, що хтось колись ще зможе показати, що таке парова машина. От, <laughs> от така штука про парову машину. От. Що ж тут вам ще розказати про нього?
Ну, на тому, на тому історія тієї парової машини закінчилася. Єдине, що е, ще хочу вам сказати, що маю обіцянку від е, теперішнього власника тієї парової машини. Ну, він фактично казав, що в будь-який час заїжджай, раді бачити тебе, знімай відео е, для себе там, для каналу. Ми раді будемо, там, там ще багато цікавих речей є, в них такий є свій музей гарний. Е, от, е, е, такого напрямку по сільському господарстві, таких габаритних речей. От. Ну, трошки далеченько їхати, щоб спеціально, а так, щоб проїздом, то я вже в тих краях дуже давно був. Ну, але, але я обіцянку пам'ятаю, я заїду по-любому. Буде колись відео з тієї парової машини, реально, як вона є е, насправді. Ще що хочу сказати, що я тоді, <laughs> от ще що забув один нюансик, як я тоді вже почув, що вона вже продана, якби мені не достанеться, а в мене є багато контактів до кореспондентів, різні газети, канали, телеканали. Ну, телеканали було вже пізно, бо їх вже немає, а їм же ж треба щось зняти. А з газетами то було проще. Подзвонив, закинув їм фотографії, розписав, що до чого, вони як розтрубили в газетах, в інтернеті, шуму було капець-капець. Ну, є ще що розстраює? Розстраює, що річ страшно рідкісна. І то, е, я би сказав, що то навіть історично цікавіше, ніж якийсь там горшок золота, бо що ж там тих горшків золота було, через одного дядька, їх дядьки там ховали. А то парова машина, то, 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 то рідкість, страш, страшно велика рідкість. І нею не зацікавився ніякий музей. Правда, якби той музей зацікавився і забрав би, воно до сих пор би десь лежало в них би там десь на задвірку і ржавіло. От. Так що, так як сталося, так і сталося, добре сталося, як на мою думку. Ну, але ж то підтверджує ще історію того, що в музеях роблять далеко люди не ті, що люблять свою роботу. От. От така ситуація про парові машинки і про історію рідного краю. Вивчайте історію рідного краю, вона може вам послужити непогано. От. Всім па-па, бувайте здоровенькі, мирного неба, удачі!